Пане Олександре, ну ось наближається п'ятнадцяте грудня. Е, просять місію НАТО, так Сербія говорить про те, що ми, ну, ведемо свій контингент у Косово. Яка ситуація зараз на Балканах? Ну і зрештою, до чого це все може призвести? Тому що, ну, конфлікт в історії був, але здається, що з останніми десятиліттями, в принципі, якийсь та компроміс і знаходять. Чим цього разу це може закінчитися?
Ну, побачимо, чим це все може закінчитися. Ми бачимо, що бенефіціар загострення – це Кремль, це Російська Федерація. Очевидно, що проросійські сили в Белграді тиснуть на політичне керівництво країни, начебто з тим, щоб вони активніше захищали сербів в Косово, а насправді загострювали ситуацію і, на жаль, вона таки і загострюється. Так би мовити, те, що серби перегородили дороги, які ведуть з Косово, з північного Косово в Сербію, а на це відреагувала поліція Косово, яка вважає, що вони мають бути звідти прибрані, і в зв'язку з цим ситуація дещо погіршується, і тут начебто офіційний Белград користується положеннями резолюції дванадцять сорок чотири, що вони хотіли ввести свій контингент поліції і армії в північну частину Косово, начебто для того, щоб це була там повна стабілізація.
Пане Олександре, а ось, пане Олександре, а в МІД ось якраз Р Ф і е, прокоментували цю всю справу, що відбувається.
Ну, власне кажучи,
Кажуть, що Москва дуже стурбована новими, новим загостренням у Косово. Е, вони слідкують, кажуть, за розвитком подій е, в цілодобовому режимі. Ну і кажуть, що е, Російська Федерація буде допомагати Белграду, власне, відстоювати свої законні національні інтереси у від, е, в відношенні Косово, спираючись на резолюції Радбезу ООН. От.
ну, власне кажучи, це їхнє ноу-хау і ідея, начебто за їх допомогою щось там Белград може відіграти ситуацію в Косово. Відіграти там ситуацію дуже складно, тому що є там певні тенденції, є певне визнання міжнародне, є певне розуміння НАТО, Євросоюзу, що це загострення, воно йде саме від Кремля, від Російської Федерації. Всі ми розуміємо, що Кремль бажає тут появитися якийсь миротворець. Якщо не миротворець, то в всякому випадку ще один конфлікт надто потрібен Кремлю, щоб розсередити увагу НАТО, Євросоюзу, що не один конфлікт в Європі, не всі сили європейські кинуті на те, щоб зупинити війну в Україні і, так би мовити, наказати агресора, але й тим, що начебто ось є й інші регіони, де треба європейцям займа-, і американцям займатися. Тому ось Москва і підштовхує, підштовхує цю ситуацію, фактично бажає е, зіграти за рахунок радикальних сил з тим, що загострення ситуації, от тут треба якось реагувати якимись е, більш рішучими діями. Е, ці рішучі дії можуть привести до більш е, значної ескалації, е, не дай Бог когось ще вб'ють, чи в перестрілці застрелять і так далі, тоді ситуація ще стає неконтрольованіша. Але, власне кажучи, на це і розраховує офіційна Москва. Тоді, так би мовити, це вже поле для дії російської розвідки, для дії російського лобі, впливу і так далі. Ми маємо розуміти, що Москва найбільший експортер не нафти і газу в світі, а конфліктів і воєн. Ось цей експорт зараз здійснюється на території Косово. Студія.
Пане Олександре, а те, що Косово буде ось п'ятнадцятого так само грудня подавати документи, назвемо це так, на членство в Європейському Союзі, що це змінить і які це може реакції викликати як і в їхньому регіоні, ну і зрештою в Європейському Союзі, тому що ось ви говорите, що не всі, да, визнають держави однозначно Косово як самостійну державу.
Ну, є декілька країн Євросоюзу, які не визнають Косово з власних причин. Власне кажучи, ми маємо, як Україна держава, свою причину поки що не визнавати державність Косово. Перш за все, це те, щоб не було використаний цей прецедент щодо Криму, начебто Крим теж автономія і так далі. Росія весь час проводить ці паралелі, що Україна визнає Косово, то і Крим має право на самостійний розвиток і так далі. Хоча Крим не має самостійний розвиток, а він просто е, був е, окупований і анексований, і анексований е, в, е, фактично в правове поле Росії незаконно. Незаконно, студія.
Тобто, в принципі, Косово, ну, має реальні шанси вступити до Європейського Союзу, так?
Е, ну, одна країна може це заблокувати, їх там цілих чотири. Вона, він має право подати документи на вступ. Розумієте? Дві різні речі. Е, що може тривати? Он, Туреччина подала документи на вступ п'ятдесят років тому, здається, ще і, і далеко в цьому процесі і так далі. Так що це е, подати документи – це дуже демократичний принцип, ніхто не може тобі заборонити, в принципі. А от реальний вступ – це інша справа. До речі, Ідея ж європейців в чому полягає? Що приймаємо в Євросоюз і Сербію, і Косово, і, так би мовити, вже це як члени вони цього об'єднання, де кордони вже не мають такого вирішального значення, тоді вся ця проблематика, вона виходить не на рівень якихось е, двосторонніх чи якихось протилежних позицій, а входить в проблематику регіонального розвитку Європи в південно-східній частині Європи. І це буде здійснюватися набагато простіше. От, і, і тоді, так би мовити, вся ця ідея прийому Західних Балкан в Євросоюз полягає в тому, що після цієї дії набагато складніше буде тут розігрувати карту міжнаціональних і міжрелігійних зіткнень. Студія.
Пане Олександре, ну а те, що, зрештою, міжнародна спільнота от зараз виступає за, ну, намагаються, да, урегулювати цей конфлікт, наскільки реально щось і цього разу минеться, ну і всі ці протести, всі ці настрої, чи все ж таки Москві вдасться от якось це все спровокувати і вивести на, ну, більш гарячу фазу, тому що і пан Вуйчич каже, що це буде найгарячіша і найважча ніч за його президентство. От які от можливі перспективи цього розвитку конфлікту?
Ну, ніч уже пройшла, розумієте, вже ж ми на кінці наступного дня і так далі. Буде ранок і так далі. Це, це, і, це фразеологія для внутрішнього споживання і з сербськими громадянами, що Белград бореться за свої території, Белград відстоює свої національні інтереси, Белград не складає руки, він намагається щось зробити і так далі. От, так що все це зрозуміло, але ви знаєте, що це намагання, так би мовити, загострити ситуацію, воно видно вже очевидно. Підштовхування Росії тут в Белграді буквально в спину штовхають на Косово, очевидно. З цими днями навіть відкрила своє представництво приватна компанія «Вагнер» в Белграді, ви розумієте, не так просто. І, і, і Белград це дозволив, і Белград це дозволив. Так що тут ще будуть намагання, намагання все це конвертувати в відкритий конфлікт, будуть намагання. А між тим тут стоять всі європейці, тут і Франція, тут і Сполучені Штати Америки, тут і Німеччина і так далі, тут і Британія, тут і контингент НАТО, хоч невеликий, але він стоїть. От, будуть стримувати, щоб такого щось безрозсудного, як то кажуть, не відбувалося. Тобто починається така гра на тонкій, тонкій дротині, а от з балансом там в руках, з цією жердю вправо-вліво хитання йдуть. Що це дасть в кінці кінців самому Белграду? Я не думаю, що це вдасться капіталізувати в якихось додаткових виборчих симпатіях. Те, що має правлячий блок, він має, так би мовити, додатково йому нема де ще брати додаткових голосів, власне кажучи, але побачимо, чим все це буде розвиватися ситуація далі. Москва зробила свою ставку на загострення, Москва активізувала всі свої сили в Белграді. Белград – це чи не єдина разом з Будапештом столиця, де не вигнали жодного російського шпигуна. Вони там себе е, живуть, як так би мовити, в себе вдома. Тому там вплив Москви дуже серйозний, дуже серйозний. Але і європейці не склад... не сидять, складаючи руки, і просто споглядають тим, що просто, так би мовити, нахабно е, е, Москва, е, так би мовити, формує і запалює конфлікт, підносить бензинчиком, все це поливає, підносить сірнички і так далі. Е, просто не буде, тому, тому, тому ось поки що ці дні будуть напружені. Між тим, може бути, все і пройде.
Пане Олександре, ну і хочеться вас почути, вашу думку стосовно ось чого. Ну і Хорватія, зрештою, та, мабуть, і Боснія і Герцеговина, вони передавали українцям, і Македонія так само, північна, передавали нам своє озброєння. Чи, можливо, це якось вплине на ситуацію в регіоні, ось загострення між Косово і Сербією, що, ну, сусіди їхні трішечки притримають більше зброї, і до нас вона не так уже буде активно надходити, на ваше бачення?
Ну, ви ж розумієте, що, ну, щоб ви розуміли, хто передає нам зброю радянського виробництва, забирає, потім компенсує безкоштовно новітню натівську. Ніхто нам просто так зброю радянського <laughs> виробництва не дає. Це хороший діл з НАТО, з американцями, вони віддають радянську зброю, а безкоштовно отримують ще більш новітню. Тобто віддають нам радянську, отримують зразу кращу. Так що це не зовсім впливає, і якщо є там бажання передати щось колишнє радянське, все-таки вони країни НАТО, їм об'єктивно треба переозброюватися. І це хороша їм нагода здійснити це переозброєння на натівські стандарти. Студія.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час поговорити на цю важливу тему.